Піч мілітарі вінничанин В'ячеслав Мороз каже, розробив спеціально для потреб захисників. Ця модель полегшена, важить тридцять три кілограми, виготовлена зі сталі, зручна і проста у використанні, енергоефективна й екологічна.
Це японське термостійке скло. От, воно загартоване, воно витримує температуру до дев'ятисот градусів за Цельсієм.
Одного завантаження дров у топку, розповідає, вистачає до п'яти годин безперервного горіння.
Це піч тривалого горіння. В неї в шість разів менша витрата дров, ніж звичайної буржуйки. На одному завантаженні десь чотири-п'ять годин, це вже коли приміщення розігрілося, тобто за ніч один раз потрібно прокинутися, щоб підкинути дрова, і все.
Піч для Зе Ес У розрахована на обігрів площі від десяти до сімдесяти квадратних метрів. Таке можливо, пояснює, за рахунок трирівневого управління горінням.
Нижнє через зольник, як піддувало. Подове горіння, воно тільки на сухих дровах. Нижнє горіння колосникове, воно може бути і з вологими дровами абсолютно без проблем. За рахунок перемішування повітря постійного, безперервного. Модель для військових розрахована десь приблизно до сімдесяти квадратних метрів. Якщо приміщення більшої площі, вона просто довше його буде нагрівати, але вона його все одно нагріє.
В'ячеслав Мороз – підприємець. З серпня дві тисячі двадцять другого займається розробкою і виготовленням опалювальних пічок, а також твердопаливних котлів для приватних будинків і квартир. Печі для військових віддає волонтерам. Одна, каже, обходиться у шість-сім тисяч гривень.
Поки в нас якийсь був матеріальний запас, звичайно, що ми віддавали абсолютно безкоштовно. Але, на жаль, наші фінансові можливості не бездонні, звичайно. Тому спочатку віддавали безкоштовно, тепер віддаємо по собівартості.
Пічками В'ячеслава Мороза наші оборонці користуються у бліндажах і наметах. Достатньо лише встановити комини і запастися дровами, кажуть захисники. Ними на фронті не лише зігріваються, а й їсти готують.
Обогреваем четыреста кубических метров помещения. Она классная, нету копоти, нету запаха копчености. На ней можно как готовить, так и обогревать помещение. Расход печки уменьшился по сравнению с обыкновенной буржуйкой на тридцать процентов. Мы не мерзнем. Вторая такая же печка используется нашим подразделением на передовой. Спасибо.
За рік підприємницької діяльності В'ячеслав Мороз, каже, передав на фронт п'ятдесят пічок. Готовий виготовляти до тисячі штук на місяць. Але щоб ось така піч була у кожному бліндажі на передовій, просить донатити на матеріали для них. Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.